Як тільки ми навели лад у гардеробній, я зрозуміла, що кухня – це ще одне моє місце, де завжди щось губиться, розсипається, забувається. Тому я вирішила навести тут порядок, організувати все так, щоб мені воно допомагало у житті і полегшувало мій побут. Довго не буду чекати і хочу організувати свої шафки зі спеціями та крупами. Поїхали!
Раніше все виглядало саме так. Спеції в пакетиках, крупи в різних відкритих пачках, морозилка забита пакетами без підписів, і щодня це створювало дрібні стреси. І я вирішила, досить цього хаосу. Почала зі спецій, обрала однакові баночки різного об'єму, але в одному стилі. Вони виглядають охайно, займають менше місця і все підписано. Навіть коли готуєш однією рукою, як це часто буває з малюком. Тому все можна знайти з першого разу.
Тут уже краще, тому давайте приступимо до цієї зони.
Те ж саме і з крупами. Тепер кожна має своє місце і підпис. Візуально порядок, функціонально зручно, не потрібно перебирати пакети або здогадуватися, що всередині. До речі, ці наклейки з надписами просто знахідка. Тепер організовую все так, аби мені було зручно діставати.
Не знаю, як ви, а я маю ще одну Нарнію на кухні, і це холодильник. І ось що я обрала собі на допомогу. Така таця, яка крутиться для соусів, боксики для того, щоб все поскладати у морозильній камері. Поїхали!
Тепер у мене не лежить все впереміжку по декілька пакетів, бо я використовую ці бокси, які щільно закриваються, зручно складаються один на один, і знаю, скільки і чого там в мене є. А ця річ – справжня знахідка, обертова таця, яка у мене в холодильнику для соусів чи продуктів, які повинні бути під рукою завжди. Повернув і все, що треба, поруч. Коли все організовано, це не просто красиво, це звільняє сили і час.
Я не прагну ідеалу, я просто хочу, щоб простір працював на мене.
І зараз, поки дитина спить, я справді можу відпочити, бо знаю, на кухні все під контролем. Хочеш ще ідей? У наступному відео верхні шафи та організація кухні, якщо місця зовсім мало.